Коли ти приходиш в гості до друга, це звичайна справа. А от коли Гріфіни приходять в гості до Сімпсонів, це вже кросовер, тобто перетин двох різних світів, які ти бачив на QTV. Популярний тренд обожнює не тільки головний анімаційний канал країни, а навіть ігротворці, які взялися змішувати різних персонажів в одному проекті. Але як саме це вплине на ігри, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Коли Халк опиняється у фільмі про залізну людину, це називається кросовер, що англійською значить перетин. Не плутайте з автомобілем.
Когда мы говорим про кроссоверы, мы говорим не о машинах, а о соединении разных игр.
Це коли ти граєш в одну гру і можеш у цій грі зустріти персонажів з іншої гри і вбити їх.
Ще у 80-х фанати коміксів сперечалися, хто з їх улюблених персонажів найсильніший – Супермен чи Бетмен. В суперечку втрутились автори графічних новел, вперше поєднавши двох різних персонажів в одному коміксі. Так народилися кросовери.
Фанати були у захваті, і цей успіх миттєво запозичили фільми з іграми. Вже у 90-х вийшла гра Battletoads and Double Dragon про каратистів Джиммі та Біллі, які прийшли на допомогу загону бойових ропух.
Персонажі з однієї гри перейшли у інший всесвіт. Це стало першим типом кросоверів, який найбільше полюбився творцям файтингів. У Soul Calibur та Tekken навідувалися усі, хто тільки можна, від Дарта Вейдера до Санти. На хвилі успіху почали з'являтися кросовери файтинг на файтинг, тобто стінка на стінку. Так виник другий різновид кросоверів.
У другому виді кросоверів стикаються два різних всесвіти. Наприклад, як Street Fighter проти Tekken.
Та як тільки культові файтинги навчилися змішувати різні всесвіти, то зіштовхнулися із проблемою, що навіть схожі проекти можуть бути абсолютно несумісні між собою, як ті ж Mortal Kombat та Tekken.
Я бы не сказал, что Mortal Kombat — это такая гостеприимная игра, потому что, по сути, фанаты каких-нибудь других игр, например, Street Fighter, вряд ли захотят, чтобы их любимому персонажу оторвали голову.
Розробники зрозуміли, що перш ніж запросити героя в гості, треба врахувати логіку сеттингу власної гри. Саме тому до Mortal Kombat навідуються лише психи та маньяки, як Фредді Крюгер, Джейсон Вурхес чи кровожерливий Кратос. У нього, виявляється, є багато спільного з Вінні-Пухом. Він теж любить ходити в гості і побував вже у півдюжині ігор.
Бог війни Кратос завітав до величезної кількості проєктів від Mortal Kombat до All Stars Battle Royale, у якій зійшлися всі персонажі ексклюзивних ігор для PlayStation. Там навіть Sackboy з Натаном Дрейком з Uncharted бились.
Творці Battle Royale забули про логіку і створили збірну солянку, в якій трикутник Торо може наваляти богу війни.
Фанати були у розпачі і не могли стримати обурення.
У Battle Royale одна половина персонажів – це повна клініка, принцеса ненажера, якийсь пес, кіт, а інша половина взагалі прийшла з серйозних всесвітів і просто нікчемно виглядає на фоні загальної безглуздості.
Що ж завадило PlayStation запросити до гри більш серйозних героїв, таких як Лара Крофт чи Solid Snake?
Насправді там дуже багато різної волокіти, хто кому що має дозволити, щоб один персонаж прийшов в гості до іншого. Ну і дуже часто просто розробники не можуть поділити гроші, хто скільки кому буде винен і хто отримує більше піару, якщо один персонаж прийде до якоїсь гри, там та гра чи той персонаж.
Не маючи прав на цікавих персонажів, розробники запросили таких, що зруйнували усю логіку гри. Тож, виявляється, найбільша проблема створення гарного кросоверу юридична. А от як уникнути бюрократичної тяганини та дійсно цікаво поєднати всесвіти, придумала компанія Blizzard, створивши Heroes of the Storm.
Це така собі дотоподібна гра від Blizzard, де вони взяли усіх найкрутіших героїв своїх попередніх ігор від Diablo до World of Warcraft і StarCraft і кинули їх одне на одного.
Багатомільйонна Blizzard із купою успішних ігор за плечима може дозволити собі змішати власних персонажів. А от що робити творцям кросоверів, в яких є тільки один герой, і той нікому не відомий? Завести друзів ігротворців і брати приклад із розробників Team Indie.
Мне, например, очень нравится такая игрушка, как Team Indie, потому что там 10 персонажей из других популярных инди-игр помогают главному персонажу игры в его приключении. Но это довольно-таки весело.
Погані кросовери, як і погані ігри, можуть дискредитувати культові серії. Але такі проекти, як Team Indie та Heroes of the Storm, доводять, якщо триматися логіки і не бути скутим юридичними обов'язками, може вийти шедевр, який полюблять мільйони. Далі у програмі несамовитий рейтинг ігор, які не вписуються у жодні рамки, у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.